Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як відрізнити Spyderco Tenacious підробку від оригіналу. Роздивлятися будемо на прикладі оригіналу. Я маю дуже-дуже багато опиту, тобто досвіду з підробками. Ось, так що є кілька приз таких речей, по, по котрим ви можете поняти оригінальний перед вами ніж, тобто який, який ніж ви купуєте, або це підробка. Ну, давайте, по-перше, є такий е, момент, чому я одразу на це хочу звернути увагу. Е, підробки роблять е, з тільки з плейновим, тобто з класичним клинком, тобто не з сірейтором, або з напівсірейтором. Але це одразу, ну, ви бачите, що це е, напівсірейтор такий собі, тобто шаг е, між зубцями зовсім інший. І таке. Тобто на це е, можете, якщо вам принципово, звернути увагу, але таке. Е, саме головне, е, дивіться сюди, буду показувати, це поліграфія. Ось. Фокус, фокус. Поліграфія самого павучка. Ось в цьому моменті у павучка на оригіналі очі такі собі круглі і є така цяточка. На китайцях, на всіх, у павучка у цього очі квадратні. Це важливий момент, китайці це ще не навчились підробляти. Далі, ось цей момент. Бачите, як написано і шрифт Спайдерка і Сталюка. На китайцях написано ось так, слово спайдерка, і марка сталі вказана у стовпчик. Далі, ось з цього боку. Маленький такий собі надпис.
Надпис маленький. Чіна. На підробки он ось такими буквами написан, надрукован. І, звичайно, що павучок на кліпсі теж бачите, які очі. Все кругленьке, на підробках воно квадратне. Далі, теж такий момент цікавий, котрий одразу кидається в очі. Давайте, мабуть, з цього боку. Усі торци на оригіналі одного розміру. Тобто гвинти, ну, можливо відкрутити одною, однією бітою. На підробках тут, е, мабуть, восьмий торкс, а тут стоїть четвертий на всіх. Е, гвинти на підробках бувають плоскі, бувають з отакою пімпочкою, тобто круглі, напівкруглі. Тут ми бачимо ось так. І ще такий момент. На оригіналі гвинти під зірочку. Е, усі. На підробці гвинти під шестигранник. Осьовий може бути під зірочку, а інші гвинти, гвинти під шестигранник. Ось такого, до речі, розміру, як на кліпсі. І, до речі, про кліпсу. Це такий момент. Це ви можете тільки, е, якщо ви е, кліпсу е, будете переставляти. На оригіналі, до речі, кліпса стояла в цьому положенні. На підробках, до речі, вони стоять або в цьому, або в цьому. Но такий момент. Китайці не заморачуються з тим, щоб зробити нарізку під гвинти, тобто різьбу. І, тобто, якщо кліпса у вас стоїть на підробці в цьому положенні, то тут тільки, от, як з цього боку є отвори, але різьби нема. На оригіналі різьба є на всіх чотирьох положеннях. До речі, тут теж павучок з круглими очами. Ось. Ось такі ось признаки. Е, також може бути кліпса на підробці іншої фарби, тобто ніж чорний, кліпса біла, це теж таке. Ось, і, мабуть, все. На підробках, до речі, роблять теж, ну, якщо побачите виборку в лайнерах, це не показник.
Але, але може бути на підробках отвори відрізнятися. Тобто у мене була підробка, тут було три отвори, тут їх п'ять. Отвори одного діаметру, тут діаметр різний. І е, теж такий момент, на підробках теж існує е, трубка, через котру проходить темлячний отвір. Це теж не показник. Ось, основний показник, я повторю, це гвинти. Тобто дивіться, щоб гвинти були під зірочку і одного розміру. І поліграфія. Павучок з круглими оченятами. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.